Привіт, мій любий! Як завжди, почнемо із гімнастики. Вправа млинець. Язик широкий покладу, наче млинчик на губу. Маляр. Фарбувати стелю час завітав маляр до нас. Вправа солодкий мед. Любить язичок наш мед, лиже так, з губи та й в рот. Вправа чашечка. Щоб чайок смачний попити, потрібно чашечку зробити. А дмухати ми сьогодні будемо на сніжинки. Та й зробимо справжній снігопад. Ось, дивись, в мене яка є сніжиночка. Гадаю, ти теж таки робив, коли готувався до зимових свят. Тож дмухати будемо на сніжинки, але пригадуємо головне правило, що щічки ми не надуваємо і дмухаємо з широкого висунутого язичка. Поклали на долоньку сніжиночку та дмухаємо на неї. Ось такий відбувся снігопад. Сніжинки з долоньки летять, утворюють снігопад. А в тебе вийшло? Розкажи мені, будь ласка. Ми продовжимо з тобою розрізняти звуки С та З. А зараз швиденько пригадаємо, чим вони схожі та чим відрізняються. Допомагай мені. На обидва звуки губи посміхаються, зубки роблять парканчик, язичок гірочку, повітря холодне, тонесеньке, але на звук С голосок спить, а на звук З співає. С, З.
Зараз ми пограємо у гру "Високий, низький". Але тут є деякі хитрощі. Слова зі звуком С позначають високі предмети, а слова зі звуком З низькі. Тож не забувай правильно вимовляти ці звуки у словах. Слон високий, а заєць низький. Страус високий, а зозуля низька. Сосна висока, а береза низька. Каструля висока, а ваза низька. Так, все вірно. А які високі та низькі предмети є в тебе? Надішли мені, будь ласка. Чекаю. Подивись, будь ласка, хто це? Як їх назвати одним словом? Це дикі тварини. У кожної тварини є дитинча. Давай назвемо їх разом. Це вовк, вовчиця, вовченя, лис, лисиця, лисеня, їжак, їжачиха, їжаченя, ведмідь, ведмедиця, Ведмежа. Заєць, зайчиха, зайченя. А яких диких тварин та їх дитинчат бачив ти? Розкажи мені, будь ласка. Чекаю.